У нас станом на сьогоднішній день зареєстровано хворих сімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят вісім хворих, з них дітей сім тисяч вісімсот сорок чотири. Госпіталізовано триста вісімдесят шість хворих, з них двісті п'ятдесят двоє дітей. В тому числі на пневмонію двісті тридцять двоє хворих, з них шістдесят це є діти. В реанімації сьогодні знаходиться дванадцять осіб, четверо з них діти. Двоє осіб знаходяться на штучній вентиляції легенів. За весь цей час по місту Львову у нас зафіксовано десять смертей. Тепер по лікарні, не по лікарні, а по станції швидкої допомоги. За останню добу ми отримали одна тисяча двадцять п'ять викликів. Щоб ви розуміли, це фактично наша станція швидкої допомоги працює з навантаженням, яке в чотири рази є більше, ніж це планово є в звичний час. Медики сьогодні працюють на межі своїх можливостей. Ми долучили також машини і міської влади, які виїжджають і працюють по поліклініках для обслуговування амбулаторного. Також ми спільно працюємо з асоціацією таксі і, власне, дякуючи їм, що ми могли додатково залучити вісімнадцять машин, ми зняли велику напругу через п'ятницю, суботу, суботу, неділю, неділю, понеділок, тому що всі виклики, які поступають, сьогодні є обслуговувані. Це дуже важливо, щоб кожен мешканець отримав допомогу. Також неприємна річ заключається в тому, що приблизно десять процентів наших лікарів, це по наших поліклініках, вони сьогодні є хворі, також захворіли. Тому я сьогодні дав доручення начальнику управління охорони здоров'я, щоб препарат Таміфлю також і ми видавали нашим лікарям, які вже мають перші симптоми грипу, щоб можна було довший час все-таки, щоб вони поскоріше виздоровлювали, бо сьогодні кожен лікар на ціну золота, ви самі розумієте, що кількість лікарів є на сьогодні недостатньою, враховуючи таку велику кількість хворих, які ми сьогодні маємо. Стосовно тої допомоги, яку ми сьогодні отримали, ми на сьогоднішній день від держави отримали через гуманітарну допомогу п'ятдесят тисяч пов'язок. Вони зразу вже пішли на станцію швидкої допомоги. Також ми отримали гуманітарну допомогу від наших колег з міста Вроцлава, це десять тисяч також марлевих пов'язок, які ми в першу чергу роздали нашим лікарям, також водіям електротранспорту, працівникам комунальних установ.
Ми отримали станом на сьогодні одну тисячу чотириста десять упаковок Таміфлю. Багато було інформації в медіа за останні дні, що десь ось-ось мають надійти додаткові ліки. Ми на них з нетерпінням чекаємо, тому що вони потрібні в значно більших кількостях, але я думаю, що ці доручення, які давали перші особи держави, вони будуть виконані, і ми зможемо в достатній кількості у Львові мати цей препарат. Також я би хотів зауважити, що не було би такого ажіотажу і ситуація була би значно кращою, якщо би заздалегідь цей препарат продавався в аптеках. Так само, як у всіх країнах Європейського Союзу, ви можете цей препарат офіційно купити в аптеці або через рецепт, як це, наприклад, є у поляків, або можна навіть без рецепту, як є в інших країнах Європейського Союзу. Тоді знімається ажіотаж і не було б такої ситуації, яка в нас сьогодні є, коли ми маємо смертельні випадки.
Бо я не можу тої інформації домогтися від лікарів.
Ну, я не є сам медик, тому мої відповіді не будуть, можливо, точними по медичній кваліфікації.
Але чи ви цікавилися?
Звичайно, я цікавився, і ці перші випадки, які були, вони показували нетипову пневмонію. Фактично легені, як такі, в людей просто згорали. Я думаю, також була проблема в відсутності методології по лікуванню, власне, такої складності пневмонії. На сьогоднішній день ми маємо перші невеликі признаки позитивні, коли підібраний певний склад препаратів, який дає можливість сьогодні давати позитивну динаміку по лікуваннях пневмонії. Це, зокрема, наші лікарі на лікарні швидкої допомоги. Вчорашнього дня використовується певна формула, яка також передана у всі інші установи медичні нашого регіону, Головне управління медицини області, щоб, власне, таким самим шляхом йшли інші медики.